Памп для щоденної підтримки імунітету.
Ну, а у нас наступне включення нашого колеги Андрія Люховця, але насправді це шокуюча інформація. Сезон ялинок та сосен офіційно відкритий. Я маю на увазі продаж. Від учора в лісгоспах вже почалися продажі дерев. Ви розумієте, що новий рік вже, ну, Різдво ось, 20, ось, і все, і буде.
Я повністю, мене вже діти на носі. А Миколая?
А Миколая, а там вже і новий рік.
А я не даремно казав, що від Романа до Йордана український Рамадана.
Взагалі. Отже, як правильно обрати красу?
І які ціни на красу зараз?
Головне. Які ціни на красу, Андрій, розказуй.
Доброго ранку. Ну, ось ця краса і ця краса, що з вами у студії у вигляді Валюші нашої, вона безцінна. А якщо говорити про ялинки, я от обіцяю, я в кінці скажемо про ці ціни, які в лісових господарствах, вони вас приємно здивують. Ось такий скромний майданчик, але сюди можна приїхати і безпосередньо купити найсвіжішу ялинку безпосередньо з плантації. Де ми зараз з вами перебуваємо? Ми перебуваємо з вами у Бориспільському лісовому господарстві і про те, як обрати ялинку, про те, який штраф за те, якщо ви неправильно пішли і вирубали у ліс, а цього робити не можна. Все це будемо зараз обговорювати з Володимиром Климко, це головний лісничий філії Бориспільського лісового господарства. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От ми бачимо такий невеличкий майданчик, де буде відбуватися безпосередньо продаж.
Саме так.
І по всій Україні біля лісових господарств будуть облаштовані ось такі от майданчики, де можна приїхати і будь-кому купити ялинку.
Так, звісно, на Фейсбук-сторінці кожної офісу є номери телефонів, є адреси філій, де ви можете в будь-який момент зателефонувати, да, ну, звісно, в робочий час, от, зателефонувати і приїхати та придбати новорічне дерево, ялинку, там, ялицю чи якщо є.
Угу. Угу. Субота, неділя у вас вихідні. Це в нас сьогодні просто такий ексклюзив.
Звісно, так. Так.
І от, до речі, я що помітив, можна одразу перевірити на таких от лісових майданчиках. Там адресу вам скажуть, є QR-код безпосередньо, по якому можна просканувати. І у чому плюс цих ялинок? Ми зараз їх роздивимося ближче. Вони вирощені на спеціальних плантаціях. Правильно, це ялинки, якщо там екологи кажуть, можна, не можна. Це ялинки, які спеціально вирощуються для того, щоб потім стати новорічними красунями в оселях українців. Правильно?
Так, все вірно. Є два варіанти, коли можуть заготовлятися в лісових господарствах новорічні ялинки. Перший – це на спеціальних плантаціях. Вирощують їх близько 4-8 років, щоб вони мали гарний вигляд, да, певну висоту і задовольнили потреби населення.
Угу.
Або другий варіант – це їх можуть заготовляти під час проведення господарських заходів, коли ми і так вирубуємо, да, проріджуємо насадження, це рубки освітлення, рубки прочищення, і ми все одно їх видаляємо, але ми вибираємо краще і можемо його реалізувати для людей.
Давайте вже ближче їх роздивимося. Є декілька видів, так, правильно, новорічних дерев, але вони всі по регіонах. От тут у нас що вже чекає на тих, хто хоче прийти, ось такі вони пухнасті дерева. Це ялинка, сосна, що це?
Ну, це, звичайно, сосна звичайна, яка більш притаманна для нашого регіону.
Ага.
Також для Київської області дуже часто реалізовують ялинку, да, от саме ялину.
Угу.
Більше туди західніше, да, то вже може бути дуже багато реалізовувати і ялицю.
Але знаєте, у всіх завжди запитання. От коли поставлю я додому ось таку ялинку, так, сосну, скільки часу вона буде стояти? От яке дерево вибирати? Тому що не в лісовому господарстві вже підприємці, які будуть купувати, а вони у вас їх також купують, правильно? Тому що заготівля відбувається безпосередньо з лісового господарства.
Звісно.
Яке дерево довше буде стояти? У всіх завжди практично, от, знаєте, питання, щоб аж до 8 березня чоловіки їх не виносили.
Ну, дуже витривала в цьому плані, звісно, сосна, вона дуже гарно стоїть, але саме головне купити свіже дерево, правильно його привезти, да, там, щоб воно, наприклад, необхідно, щоб воно проходило певну акліматизацію, тому що якщо ми з морозу зараз відразу занесемо в тепле приміщення, воно може дуже сильно, ну, розложитися, так скажемо так.
Ага. Так, тому, якщо є у вас приватний будинок, на віранді чи на балконі краще потримати дерево, щоб воно акліматизувалося, а тоді вже заносити до оселі.
Так. Так, звісно. Так. Звісно. Так. Ну і також, як ми будемо встановлювати, чи ми будемо встановлювати, наприклад, щоб подовше постояла сосна, можна встановити її у відро з піском, з вологим.
Це допомагає, правильно?
Це, звісно, це допомагає. Можна там перші дні навіть її підливати воду, тоді сосна простоїть набагато більше. Але ж і саме головне, коли це дерево було підготовлено, да, зрубане.
Ага.
Якщо воно вже стоїть на майданчику, наприклад, всередині листопада, то <laughs> воно, звісно, простоїть вже менше.
А як зрозуміти, чи свіже дерево? Тут я дивлюсь, от знаєте, такі жовтенькі самі голочки. Там бачу зеленіші от є от на тих менших деревах. По голочках можна зрозуміти, що дерево, м'яко кажучи, не свіже?
Ну, перше, що можна його, коли ми беремо хвою, рукою проводимо, вона фактично вертається назад. Да? Якщо це буде вона вже стояти дуже довго, якщо воно буде довго стояти, то, по-перше, може не вертатися, а друге, воно можна потягнути разом з цими ж гілочками.
Ага. Пружність така відбувається. Ага.
Тому це вказує про те, що воно вже висохло і вже це те дерево довго стояти не буде.
Ну, колір, звісно, але колір це ми бачимо, це кінчики, просто десь на сонечку воно стояло, це дерево зростало.
Тобто це дерево облюбоване сонцем більше просто, так?
Так, більше сонцем, да.
Але от тут не облітають голочки, і, в принципі, от так можна перевірити.
Да. А якщо вони будуть аж коричневі, да, такого більше до коричневого і воно, ну, да, по всьому деревцю, це говорить про те, що воно вже довго, дуже довго стоїть.
Ще на що хочу звернути увагу, це, знаєте, вже не перший рік говоримо про ось ці от чіпи, так, і безпосередньо тут перебуває ще, що можна сканувати, так, і по цьому так можна зрозуміти, чи це дерево було заготовлене, чи це дерево було браконьєрським, так, шляхом зрізано.
Так. Звісно, всі дерева, які були заготовлені в новорічні, є заготовлені в лісах Державного спеціалізованого господарського підприємства «Ліси України», вони будуть мати бірки, вони можуть бути трохи відрізнятися, це можуть бути такі бірочки, можуть бути етикетки, клейки такі, що їх можна тільки обірвати.
Ага. Але кожну можна просканувати і дізнатися, де, в якому регіоні дерево виросло, правильно?
Так, звісно. Звісно, перейти на сайт, переходимо на сайт openukrforest.com, там є спеціальна така позиція, називається «Новорічні ялинки», і ми можемо перевірити, вводячи просто цифри без серії, без нічого, ми можемо дізнатися, де це дерево було заготовлено.
Угу. А тепер давайте ціни найприємніше, тому що я пообіцяв, що здивую цінами. Давайте от з цього такого середнього дерева, скільки воно буде коштувати?
А таке дерево буде коштувати в районі, ну, у філії Бориспільське лісове господарство, воно буде коштувати 160 гривень.
Так. 160 гривень, фіксуємо. Ось оце не маленьке дерево. Якщо я не помиляюся, минулого року я дізнавався от на ринках Києва, скільки от таке дерево коштувало. Приблизно 400-500 гривень. Тут 160. Ось ці менші дерева скільки будуть коштувати?
120. До метра 120.
120. Давайте перейдемо до найбільших. Ось ці от велетні, такі, які вже в людський зріст, в принципі, ось це от. Скільки ось це буде коштувати сосна?
Це буде до 300. До 300, да, до 300.
До 300 гривень. Тобто, розумієте, от дерево, яке я метр 75 зростом, так, і ну от з рукою десь під 2 метри, так, плюс-мінус, ну метр 90, 300 гривень. А в Києві от такі дерева до 1000 гривень. Але, ну, зауважуйте так цей аспект, що потрібно доїхати, знайти будь-яку філію, проте яка економія. Ви можете для усієї сім'ї придбати, для тещі, для себе, для будь-кого. Декілька дерев одразу бусом під'їхати і взяти. Для сусідів своїх, так, красивих, улюблених, які, можливо, перфоратором вас ранком будять, а ви їм ялиночку ось таку. Тому майте на увазі, ось такий от лайфхак, можна під'їжджати на філії лісових господарств у Києві, у Житомирі, у будь-яких областях, тому що лісові господарства діють у нас по всій Україні, і ви можете собі придбати ось таку от лісову красуню, яка була спеціально підготовлена для того, щоб її зрізали, для того, щоб вас і ароматом, і подарунками потім порадувати під новорічні свята.
Дякуємо тобі, Андрій. Той випадок, коли красу можна купити і недорого.
Ну і я хочу тобі сказати, наскільки символічно, сніжок, ялинки, ти дуже гарно виглядаєш, справжній Дід Мороз. Я тобі...
Ще й підкинув пару ідей для людей, як підзаробити до Нового року.
Так що так, ти вже сьогодні відпрацював повністю, практично всіх підготував, всю країну підготував до новорічних і різдвяних свят.
Дякуємо тобі, Андрійко. Дуже корисне було включення, щоб розуміти, орієнтуватися. І дійсно ціни дуже-дуже приємні і доступні.